Добрий день, мої улюблені малята! Сьогодні я пропоную вам послухати дуже цікаву і повчальну казочку. Казка називається "Котик і півник". Отже, сідайте рівненько та слухайте уважно. У лісі, в маленькій хатинці жили собі котик і півник. Кіт піднімався рано вранці та йшов на полювання, а півень залишався вдома господарювати. Підмете долівку, прибере скрізь, а потім пісень співає та на котика чекає. Якось бігла повз хату лисиця й почула тих пісень. І так захотілося рудій півником поласувати. Сіла вона під віконце і собі пісеньку завела. Півнику мій молодцю, визирни на вулицю, в мене є пшеничка і солодка водичка. Півень у віконце визирнув, а лисиця його цап та й бігти. Знову кіт на полювання збирається і каже другову, другові: ти, півнику, лисицю не слухай, у віконці не визирай. Пішов котик, а півник усе в хаті прибрав, борщу наварив, а сам біля вікна сів та пісень співає. Почула лисиця його пісню, прибігла якнайшвидше, сіла собі під віконцем і своєї заспівала. Півнику мій молодцю, визирни на вулицю, маю я пшеничку, ячмінь і водичку. Слухає її півник, а з хати не виходить. Що ж ти такий гордий, дорікає йому руда. Навіть бачити мене не хочеш, смачним зернятком нехтуєш. Визирнув півень на двір, а лисиця його цап і бігти. Кричить півник: несе мене лиска за ліси переліски, за далекі гори, за, до своєї нори. Братику, котику, врятуй мене. Кіт хоча й далеко вже був, але почув свого друга, наздогнав він лисицю, півника відібрав і додому повернув. Знову збирається кіт на полювання і каже півнику: я сьогодні далеко піду, як не кричи, я тебе не почую. Не слухай лисицю, не виглядай у віконце, бо ж вона тільки й чекає, поки я піду, щоб тебе виманити.
Ось кіт пішов, а лисиця вже й тут. Сіла під віконцем, пісень співає, а півень не виглядає. Думала, думала лисиця, а тоді й каже: бачила я, селяни їхали, багато пшона на шляху залишили. Та ось сам подивися, з віконечка все гарно видно. Півник їй повірив, з вікна визирнув, а лисиця його цап та й до своєї хати понесла. Як він не кричав, як він не бився, а ніхто вже його не почув. Повернувся кіт з полювання, а півника немає. Унесла руда його друга, рятувати треба. Відшукав кіт хатинку лисиці, де вона з лисенятами жила. Сів на пеньок, узяв скрипку і почав грати. Як лисиця ту мелодію почула, так вона рудій сподобалася, що вона одразу ж схотіла з хати вийти. Але ж їй нема коли, а лисенят відпускати боязко. Ось вона й каже півнику: «Йди но, півнику, подивись, хто там так на скрипці гарно грає». Півник з хати вийшов, й очам своїм не повірив, так зрадів побратимові. Можна було б додому йти, але ж руда так багато лиха накоїла, що треба було її провчити. Спіймав кіт лисицю з лисенятами та й запхав у торбу. Буде їй наука. З того часу півник завжди котика слухався і більше ніякої біди з ним не траплялося. Тож, дітки, будьте слухняними, і якщо ви залишились вдома наодинці, ніколи не відчиняйте двері незнайомцям.